Раніше Маша, отой сиділа, ото не Маша. Сиділа і думала, що треба забрати в людей п'ять штук чи шість.
Так.
Насправді їм треба дати. Але в неї не включався оцей третій розум.
Мгм.
В неї включався тільки другий, треба взяти. І потім вона думала, що так важко? Чому? Тому що ніхто не хоче віддавати просто так. Жалко їм дати дві чотириста. Яка тобі різниця, що бачити на столі, ручку чи Машу, яка дала по, по дві штуки? А тепер подивися, скільки ще таких людей існує на ринку цих послуг, які готові, вклавши штуку, двісті отримати дві чотириста. Тепер кажеш, умова в мене є, хлопці. Ваше зобов'язання.
Мгм.
Мої клієнти, я тим тільки даю портфоліо, які зроблять на ньому в два-три рази більше. Скільки таких готові? Там теж куфайки включаться. Ні, ну, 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 в частини не включаться. Там завжди є обезбашені. Скільки там таких, які готові взяти на себе відповідальність, притом таку відповідальність, що вони таки зроблять, що якщо вони штуку заплатять, то дві піднімуть точно. І це не твоя проблема. Твоя задача білет до туалета продати. Що вони там на, на унітазі робити, це взагалі не твоя відповідальність. Хоч спить там, хоч ковиряється в ньому, але ти умови ставиш. Я беру тільки тих, які готові, созріли. Щоб тільки прийшли і розслабились, воно само все зробилося. Щоб не мучився там. Чому? Тому що ти ж будеш винуватий в ньому. Ти в очі дивишся, точно готовий, точно назріло не вдаво, точно імпульс і нейрон набрався. Все, що тобі треба, це от поставити умови і подивитися, він точно готовий. Якщо точно готовий, ложи гроші, я тобі даю. І тоді оце твоя відповідальність, а не продати їм портфоліо за, за п'ятсот. Ти не продаєш, ти умови ставиш.
Мгм.
Тому що їм треба купити, а не тобі продати.
Мгм.
Очі не жують, Маша не продає. Маша вибирає покупців.